Православна церква України прийняла постанову про календарну реформу, тобто перехід з юліанського календаря на новоюліанський календар, що має відбутися 1 вересня 2023 року, коли вся Православна церква України застосує новий новоюліанський календар. Звичайно, що усі свята будуть зміщені на 13 днів назад, оскільки протягом століть всі свята зміщувалися по одному дню кожних 128 років на день вперед, то тепер всі свята треба назад вернути на 13 днів. Тобто святкування Різдва Христового ми будемо святкувати не 7 січня тепер, а 25 грудня. Так само Покрова Пресвятої Богородиці буде вже не 14 жовтня, а 1 жовтня. Ось, вже буде наступати ось з 1 вересня, не 14 вересня буде церковне новоліття, а все ж таки вже почнеться 1 вересня. Я в своєму кафедральному соборі і всі священнослужителі на парафіях постійно кожну службу інформують людей про те, що з 1 вересня буде перехід на новий юліанський календар, що всі свята змістяться на 13 днів. Ось, звичайно, що в нас в Одеській єпархії в усіх храмах ще 31 січня 2020 року були зібрані збори, на яких було утверджено таке рішення, що якщо волею церкви і помісних соборів, рішенням помісного собору і архієрейського собору буде прийнято церквою рішення календарної реформи, тоді всі парафії Православної церкви України на Одещині одностайно перейдуть на новий юліанський календар. Усі нерухомі свята, котрі були в календарі, колись, якщо відкрити календар, було там писав новий стиль, старий стиль. І за старим стилем було Різдво 25 грудня написано, а за новим стилем 7 січня. То тепер буде Різдво, не буде ніякого ні старого стилю, ні нового стилю, просто буде Різдво Христове 25 грудня і так далі, і так далі. Усі свята, все зміститься на 13 днів.